Порадьте, будь ласка, яку маску краще взяти на відпочинок до моря для сухої шкіри?
Я думаю, тут не важливо, жирна чи суха шкіра, на морі вона дістає шаленого стресу.
Ну, до моря.
Якщо ви чемна, хороша, правильна дівчина, то в обід ми заходимо в номер. Я зазвичай беру з собою дві маски. Нічну маску корейську, гелеподібну, та, яка не є концентрована, тобто не професійна. Я її наношу в день. Дівчата, я до нічних масок відношуся як до швидкого просто живлення, тобто швидкого зволоження. А ввечері, якщо валіза допускає, беремо колаген і еластин. Якщо валіза не допускає, беремо одну.
Так.
Якщо ви більше дрібнозморшкувата, еластин. Якщо маєте гравітацію, колаген.
Для жирної шкіри який топ? Е, маска з колагеном?
Маска з вітаміном С, маска з колагеном. Вітамін С потрібен. Якщо ви не можете взяти з собою маску з вітаміном С, маску з колагеном, значить забабахали собі фрешику. У фреш обов'язково, у фреш обов'язково трошечки капнули олійки або ковтнули капсулку з омегою, випили вітамін С всередину і тоді масочку з колагеном. Ну, взагалі двоє, тому що і та, і та маска працює на пружній шкірі.
Мгм.
Маска антиакне для жирної шкіри, вона неймовірно потрібна для того, щоб всі інгредієнти пролазили, всі токсинчики, всі забруднення, вона натягує на себе біла глина, а саліцилова кислота спрацьовує як антисептик і розчинювач мертвих клітин в шкірі. Дві дуже потужні маски, причому маска антиакне дає прям візуальний ефект вже і зразу.
Так.